На Росії в Краснодарському краї згоріли чергові дві нафтобази. Їх атакували дрони. Ці бази були транзитними для постачання пального російським військам у Криму, оскільки розташовані неподалік півострова. Спалахнув і черговий нафтопереробний завод за 1400 кілометрів від українського кордону. Безпілотники завбільшки з літаки атакували підприємство в Башкирії. ЗБИЛИ російський Су-25. Літак окупантів приземлили на Авдіївському напрямку. Леопард проти білої лади. Танкісти 33-ї бригади креативно привітали російських окупантів із так званим святом. Одним словом, була тарадайка і нема. За перші 4 місяці 2024-го російські терористи майже вдвічі збільшили кількість ударів ракетами по території України, якщо порівнювати із аналогічним періодом минулого року. Що стосується дронів, то їх рашисти почали використовувати у 4 рази частіше. Є двоє загиблих – чоловік та жінка, і поранені на Дніпропетровщині. Російські війська завдали удару по Нікополю. Згоріли два житлових будинки, пошкоджено багатоквартирну будівлю. На Миколаївщині пожежа. В результаті влучання безпілотника зруйновано двоповерхову будівлю колишнього будинку культури Первомайської громади. Гаряче на Херсонщині. Внаслідок ворожої атаки зайнялися будинок та господарська споруда. Одна людина загинула і ще одну поранено на Харківщині. Окупанти обстріляли Куп'янськ. На Запоріжжі в результаті ворожих атак травмовано людину. В обласний центр прилетіло 7 ракет. Що стосується Запорізької області, то її загарбник обстрілював 367 разів. Дісталося 11 населеним пунктам. В Києві, Харкові, на Миколаївщині та Дніпропетровщині затримали поціновувачів руського міра. Проросійські агітатори вихваляли терориста Путіна та закликали відновити Радянський Союз. Групу затримали. Тепер вони обговорюватимуть перспективи СРСР разом із співкамерниками. ТЦК не лише роздає повістки. Чоловік у військовій формі приїхав до призовника. Дівчина хлопця одразу ж вибігла з'ясовувати причини. Однак парубок не розгубився, взяв каблучку та квіти, які йому передали, та зробив дівчині пропозицію. Юнка вчинкові втішилася і найімовірніше погодилася стати нареченою. Що стосується представника ТЦК, то невідомо, чи насправді він приїжджав вручити повістку хлопцеві, чи був актором, який гарно зіграв свою роль.